Уявіть собі, над кожною з вас прямо зараз важить десять тонн повітря. Так, десять тонн. І це не жарт. тисяча шістсот сорок третього року італійський вчений Торічеллі перший у світі зважив повітря. Він взяв скляну трубку, налив туди ртуть, перевернув у посудину. І раптом ртуть зупинилася на висоті сімдесяти шести сантиметрів. Торічеллі збентежився, чому вона не випала повністю? І раптом збагнув, бо повітря тисне зверху. Так він довів, що повітря має вагу. Це відкриття змінило все. Тепер ми маємо прогноз погоди, літаки літають, лікарі вимірюють тиск, інженери створюють насоси. Все це тому, що один геній зрозумів – повітря важить. І над вами зараз десять тонн невидимого океану. Але не хвилюйтеся, ви це не відчуваєте. Тиск рівномірний з усіх боків. Ось так наука перетворює повітря на знання.